Сьогодні у нас незвичний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає і збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Доброго раночку, діти! Починаємо наш урок математики, як і обіцяла сьогодні задачі. Відкриваємо книжечку на сторінці вісім дев'ять. Тож, починаємо наш урок. Сторіночку у книзі відкриваємо вісім дев'ять. Тема називається «Складаємо, розв'язуємо обернені задачі до даної». Так, тема нам всім знайома. І почнемо одразу з першого завданнячка. Давайте так, щоб вам було видно. Тож завдання. Добери і доповни короткий запис задачі. Розв'яжи задачу усно. Склади і розв'яжи обернену задачу. Так, ну, завдання здається нелегким, але згадуємо, ми з вами таке вже робили, значить нам буде легше. Тож, <clears throat> у похід вирушив загін, у якому було шістнадцять хлопчиків, а дівчаток на сім менше. Скільки дівчаток вирушило в похід? Так, і отака гарна картинка, яка нам все ілюструє, хлопчиками і дівчатками. Тож, перед тим, як вирішувати, а нам сказано вирішити усно, давайте доберемо опорну схему. Ще раз. У похід вирушив загін, у якому було шістнадцять хлопчиків. Тобто, що нам відомо? В короткому записі буде йтися про хлопчиків і дівчаток. Що нам відомо за хлопчиків? Що їх шістнадцять, так? Ну, давайте, перше у нас так, підходить. Хлопчиків шістнадцять, перше підходить, добре, поки що невідомо, яка схема. А далі сказано, а дівчаток на сім менше. Так, уже цікаво, на сім менше. Скільки дівчаток вирушило в похід? Тобто нам невідома кількість дівчаток. Значить, напроти дівчаток буде стояти знак питання і така приписочка, що на сім менше. Давайте ж перевіримо. Тут у нас дівчаток невідомо на більше, Б. Більше, нам не підходить більше, значить перша схема відпадає. Друга схема. Хлопчиків, так, дівчинок. Угу. А отут ми бачимо таку у нас дужечку, і що означає ця дужечка? Так? Таку дужечку ми ставимо, коли ми знаємо кількість оцих от е, параметрів, але не знаємо, наскільки Б менше або більше вони по відношенню один до одного. Значить, нам не підходить, адже в нас сказано, що дівчаток невідомо, а на сім менше.
Тож, третю схему роздивляємось уважно, хлопчиків. Так, шістнадцять, можна підставити дівчаток невідомо на сім менше. Дивіться, як просто ми з вами підставили третю схему. Добре, значить, ми уявили з вами короткий запис уже, ось він перед нами. А, є у нас умова. Давайте ще раз прочитаємо умову. У похід вирушив загін, у якому було шістнадцять хлопчиків, а дівчаток на сім менше. Скільки дівчаток вирушило в похід? Так. І дуже просто дізнатися, скажіть, проста задача, так? На один приклад всього. Тобто, у нас по відношенню до хлопчиків дівчаток невідомо, але сказано на сім менше. Значить, від кількості хлопчиків ми віднімаємо сім, так? Тобто, який у нас буде приклад? шістнадцять мінус сім дорівнює. шістнадцять мінус сім дорівнює. Вже повинні були самостійно записати відповідь. Самостійно записати відповідь. Так, хто записав? шістнадцять мінус сім дорівнює дев'ять. Так. А записав, діти, я маю на увазі на своєму чорновичку. Хто працює з чорновичком, хто записав на чорновичку. Добре. І далі нам пропонується склади і розв'яжи обернену задачу. Склади і розв'яжи обернену задачу. Згадуємо, як задачу можна було б обернути. Давайте подумаємо разом. Так як ми вже усно вирішили задачу першу, так, то в нас вже з'явились, так би мовити, нові числові дані. Тобто в нас є числа і шістнадцять, і сім, і дев'ять. Так? дев'ять – це дівчаток, шістнадцять хлопчиків, тут у нас було на сім менше. І як же скласти обернену задачу? Ну, давайте так. Тобто у нас було невідомо дівчаток, а в оберненій задачі буде невідомо хлопчиків. Наприклад, у похід вирушив загін, у якому було дев'ять дівчат, а хлопців на сім більше. Скільки хлопців вирушило в похід? І це буде обернена задача, адже ми отримаємо, ми вже сказали, дівчаток дев'ять, хлопчиків на сім більше. У нас буде приклад дев'ять плюс сім дорівнює шістнадцять. То ми дізнаємося, що хлопчиків шістнадцять. Ми використали ті самі числові дані і отримали таку обернену задачу. Там йшлась мова про хлопчиків, а в другій про е, дівчаток.
Добре. І наступне у нас завданнячко номер два. Склади за короткими записами задачі про дітей, які грали в м'яч. Чи є ці задачі взаємно оберненими? Ну, по-перше, для того, щоб дізнатися, чи є вони взаємно оберненими, треба скласти ці задачі. Складемо ми з вами їх усно, дітки. Давайте, щоб не робити зайву роботу, у нас буде усно складені задачі. Тож, є три коротких записи. За цими короткими записами ми вже з вами складали задачі. Безумовно, таке було. Так, пам'ятаєте, коли у нас ось така скорочений варіант, а ми робили з вами умову задачі і вводили свої дані. Так? Тобто, там, наприклад, на майданчику або ну, там, задачка про сливи і таке інше. Тож, добре. Було тринадцять дітей, приєдналось шість дітей, стало невідомо. Яку ж задачу ми можемо скласти? Ну, наприклад, ми можемо ввести такі дані про майданчик або про футбольне поле. Давайте буде майданчик. Тобто на майданчику було тринадцять дітей. До них приєдналося шість дітей. І питання, скільки дітей стало на майданчику? Скажіть, чи є умовою задачі, чи ми склали? Склали, безумовно, умова задачі є. Так, ну і далі треба було б вирішити, так? І е, ми склали умову усно, а зараз е, пропоную записати задачу. Е, все одно запис буде малесенький, а ми хоч трошки згадаємо. Тож, давайте так, беремо зошити, відкриваємо зошити з математики і записуємо. Так, записуємо. шосте вересня, класна робота. шосте вересня, класна робота. А я отут записала номер один, ви запишіть, будь ласка, номер два. Тому що не дуже зручно. Ви запишіть номер два без оцього перечеркування, щоб у вас не було так брудно. шосте вересня, класна робота. Номер два. Так, можна натиснути на паузу, кому не зручно. Тож, і будемо складати три задачки. Номер два. Так, тут можна написати таку одиничку і дужечку, що це у нас перша задача. І записуємо короткий запис. Умову для себе усно ми склали і записуємо короткий запис. Було. Красиво пишемо, гарно було. тринадцять дітей, тринадцять Д. У мене трошки не фокусується камера, вибачте. Приєдналося Приєдналося. Так, повністю і пишемо. Приєдналось. Налось. Тире шість дітей. шість дітей. Крапочка. Також крапочка. Стало невідомо. Стало тире невідомо. Так красиво записали. Стало невідомо. Таким чином, далі отут ми напишемо розв'язання. Посерединці розв'язання. Розв'язання. Так. Ви старайтесь трошки акуратніше писати, в мене через камеру не дуже це виходить. Так, і в нас буде перша дія. А ну, подумала, на скільки дій задача? Дивіться, яка легенька. На одну дію, бо в нас було, приєдналося і скільки стало. Це одна всього дія. Було тринадцять, приєдналося. Що означає приєдналось? Приєдналось означає дія додавання. Ну, звісно, у нас перша дія буде тринадцять плюс шість дорівнює. Кому важко, працюємо з одиницями. Так, шість плюс три у нас буде дев'ять. Значить, вже пишемо дев'ятнадцять. дев'ятнадцять кого або чого? Звісно, кого це у нас де? Дітей. Так. Ну, тут можна, щоб вам трошки зрозуміліше було, стало. Стало. Угу. Стало дев'ятнадцять дітей. І відповідь. Запишемо обов'язково відповідь, адже давно не згадували, як ми це все записуємо. Відповідь. Відповідь. І далі запишете. У нас було таке питання. Скільки дітей стало? І запишете. Стало дев'ятнадцять дітей. Прямо отак повністю словами стало дев'ятнадцять дітей. Дітей. Крапочка. Отак ми зробили задачу по першій схемі. Зараз розглядаємо другий короткий запис. А другу задачу також запишемо. Подумали, яка, який в нас буде задача.
Ну, давайте так, було про майданчик, воно про майданчик і залишилось. Діти що робили? Грали в м'яч. На майданчику спочатку на майданчику було шість дітей. Так? Коли до них приєднались ще діти, кажемо ще, тому що ну, невідомо скільки. Коли до них приєдналися ще діти, то в м'яча стали грати тринадцять дітей. Так? Питання, скільки дітей приєдналось? Легенько, так? Запишемо зараз. Зараз запишемо. Короткий запис записуємо. Було, було, тире, шість дітей приєдналось, приєдналось, тире, невідомо, стало, стало, тире, тринадцять дітей. Пишемо розв'язання, посерединці розв'язання. І перша дія, а вона буде всього одна. Було шість дітей, приєдналось невідомо, стало тринадцять дітей. Так, яка ж буде дія? тринадцять мінус шість дорівнює. Подумали, самостійно написали. Додає сім. сім в дужках Д. Дітей. сім приєдналося. Запишіть, будь ласка, відповідь самостійно. І слухаємо наступне завдання. А третій, третю задачу, отак от, третю задачу було, приєдналось і стало, ви повинні зробити самостійно. Отак само ви пишете короткий запис, для себе в голові складаєте умову. Хто хоче умову, можна написати прямо у зошит. Спочатку умову, потім короткий запис, а потім розв'язання. Так, і буду перевіряти.
Так, нагадую, це у нас взаємно обернені задачі, так? Взаємно обернені. Помітили вже. Третю зробите самостійно. Це у вас можна було нажати на паузу, можна зробити після уроку. Далі. Третє. На форзаці підручника добери опорну схему до задачі. Форзац всі знаємо де. Виконай короткий запис задачі, поясни і доповни подану схему, прокоментуй розв'язання задачі за схемою аналізу. Давайте так. Читаємо спочатку умову, потім з вами складаємо короткий запис. Так, короткий запис з вами складаємо. Далі ви опорну схему малюєте і працюємо, разом попрацюємо. У першому наметі було вісім туристів, у другому шість, а в третьому чотири. Скільки всього туристів було у трьох наметах? Так, складаємо з вами короткий запис. Коли в нас йшлось, а, наприклад, там у першому, у другому, у третьому, коли в нас йшлось, йшлась така мова про перший, другий, третій задачі, то ми з вами завжди використовували запис римськими цифрами. Так? І можемо з вами зараз скористатися. Тобто у першому тире вісім туристів. У нас йдеться про намети і туристів в цих наметах. Записали у першому. Так, давайте так, тут у вас буде третя задача, зрозуміло. У мене трошки вище, запишете номер три. Третє завданнячко. Так. І пишемо задачу. Так, фокус трошки. І пишемо задачу. А, римськими. Згадуємо, як записуємо римськими. Давайте так. Тире вісім. Кого? вісім. І давайте скоротимо Т. вісім туристів. У другому поглянули на умову тире шість туристів. Добре. І у третьому тире чотири. Так, ну і я кажу у нас питаннячко. Скільки всього туристів було у трьох наметах? А як ми позначали в задачі всього? Значить, згадуємо, ми можемо написати отут всього тире невідомо. Але це ми раніше так робили, так? Ми могли скористатися. Але щоб скоротити трошки, ми користувались фігурною дужкою. Давайте зараз нею також скористаємось. Нас запитується, скільки всього туристів було у трьох наметах. Значить, у нас фігурна дужка тягнеться по всіх трьох наметах. Ну і такий знак питання, щоб позначити, що ми не знаємо. Добре, зробили. Далі працюємо зі схемою. Треба намалювати її у зошиті. Значить, зараз беремо олівець. І отут збоку Тут збоку намалюємо. Можна скористатись красивою лінієчкою, мені незручно буде зараз нею користуватись. Так, така лінія. Закриємо. Такий невеличкий відрізочок. До речі, згадуємо, що з двох сторін у нас закрито. Значить, це у нас відрізок. Якби було з одної сторони закрито, це би був промінь. Тож, ось у нас три намети, йде отакі три розділення. Будь ласка, ми знаємо, що в першому вісім, значить воно вісім – це найбільше число серед цих усіх, значить повинно бути трошки більше, так, отут, наприклад, більше за всіх відрізочок. Далі у другому шість і там чотири, значить шість повинно було більше, ніж чотири, ну, примірно отак розділимо, так? Ми ж не будемо креслити все по, там, по вісім, по сім сантиметрів. Добре, отак робимо. Так, щоб ми тут зараз позначили. І отут у нас також. Тобто оцей весь відрізочок, він нам позначає всі три намети. І ось ці намети, навіть, бачите, навіть схожі на намети. Добре. І давайте ручкою запишемо. Тут у нас буде вісім. Так, вісім Т, шість Т. Кому не зрозуміло, зараз буде все зрозуміло. І питається, скільки всього туристів в усіх наметах. Якщо всього, то в нас отак, от, бачите, позначили нам такою дугою. І ми ставимо знак питання, адже ми не знаємо. Ось така схема в нас готова, дуже просто. А посерединці пишемо розв'язання. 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 Так. Ну і подумали, скільки ж у нас буде е, прикладів, так? Скільки у нас буде дій в задачі. Чи можна це зробити, вирішити задачу одним виразом, а не просто дією? Подглянули. І у нас тут, бачите, отут вже підказочка. А на форзаці добери опорну схему до задачі. Нам її вже, в принципі, дібрали, але можна відкрити форзац і подивитися. Так, а це у нас така невеличка схема для прикладу. У нас йдеться, ось скільки всього. Всього це в нас завжди додавання. Всього у трьох наметах. І ми знаємо, скільки в трьох наметах. Тобто, дивіться, у нас буде такий один вираз, бо нам не треба дізнаватися, скільки в першому, скільки в другому. Та? Ми зразу повинні дізнатися, скільки всього в них. Так? І ось нам таку дали схему. Тобто можна скласти вираз.
вісім плюс шість і плюс чотири. Це ми додаємо туристів зараз. І ми дізнаємося, скільки у всіх трьох. То зараз самостійно записали задачу, вирішуємо виразом. Так, от така вісім плюс шість плюс чотири. Записали самостійно, в дужках Т туристів. Так, відповідь також записуйте самостійно. І зараз увага. Так, і коли ви вже вирішили задачу самостійно, далі таке завдання, таке як наче домашнє завдання. Значить, класну роботу написали. Написали класну роботу, сфотографували, відправили мені у Classroom. Але до класної роботи в те ж саме завдання ви мені напишете домашню роботу. Яким чином? А, відступаємо чотири-п'ять клітинок, так, у, після класної роботи, яку ми сьогодні написали. Пишете шосте вересня домашня робота. І слухаємо уважно завдання. Треба зробити номер п'ять. Номер п'ять. І зараз уважно слухаємо, скільки прикладів. Дивіться. Скориставшись схемами, поясни обчислення частинами двома способами. Знайди значення виразів. Вам треба знайти значення виразів. Значення виразів знайти. Дивіться, який це у нас спосіб? Згадуємо. Обчислення частинами. Обчислення двома способами. Самостійне завдання на минулому уроці ми розглядали обчислення двома способами. Як це було? Подивіться на а, попередню роботу. От, наприклад, сорок п'ять а, мінус двадцять сім. сорок п'ять мінус двадцять сім. У нас треба двадцять сім розкласти на доданки. У принципі, можете використовувати або, ну, два минулі способи. Або на зручні доданки, або на, згадуємо на які. Так, отут ще раз у вас підказочка. Так, зручні розрядні доданки. Ось у нас таке невеличке правило, це вам підказочка. Так, і ще раз, увага. Робите, ну, давайте так. Давайте так. Це буде от оці приклади. Отак от. Оці приклади робите.
Оцей стовпчик і оці два. Спробуйте зробити ці приклади. Це ваше домашнє завдання. Плюс, увага, це на номер п'ять ви робите, і ви робите номер, так, ну це у нас, а давайте оцей, номер шість. Згадай правила знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Знайди невідомі компоненти в істинних рівностях. Так? Тут все правильно, нічого не треба змінювати, треба тільки знайти невідомий доданок, там, різницю або частку і таке інше. Так, згадуємо, як ми його знаходимо, і гарненько записуйте тут числа. Тобто записати ці всі приклади просто з оцим невідомим. Так? Дуже просто. Далі. Домашнє завдання прослухали. Прослухали домашнє завдання, воно дуже легеньке. На наступному уроці ще повернемось до цього завдання. Бажаю успіху, гарненько попрацюйте.